В Україні на 4 березня оголосили штормове попередження. Негода накриє більшість областей країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, в день 4 березня в Україні, крім південної частини, очікуються пориви вітра 15-20 метрів в секунду. Штормове попередження оголошено по всій країні, крім таких областей: Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська область, а також в Криму. Синоптики зазначили, що така погода може призвести до ускладнення роботи енергетики, комунального господарства та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також у суботу очікується суха погода. У північних областях пройде невеликий мокрий сніг. Температура повітря у суботу становитиме плюс 3, плюс 7 градусів тепла. На півдні та Закарпатті буде плюс 6, плюс 11 градусів тепла. У неділю очікуються опади. Атмосферний фронт перетне Україну з півночі, заходу, пройде через центральні області, захопить східну частину на півдні. Температура повітря вдень становитиме плюс 1, плюс 4 градуси тепла, а в Криму до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!